Верховна Рада конституційною більшістю скасувала висновки Державної аудиторської служби, які вимагали від оборонних підприємств повернути 2,5 мільярда гривень. Згідно з висновками ДАСУ, весь прибуток всіх постачальників Міністерства оборони, в тому числі критично важливої для фронту зброї, було розцінено як збитки держави. Тепер же депутати ухвалили постанову, яка це рішення скасовує. І щоб розібратись у цьому, тому що я вам відверто скажу, я зрозумів мало з того, що я сам прочитав. Ми спілкуємось з волонтеркою, членкинею Громадської антикорупційної ради Міністерства оборони України, паною Даною Яровою. Пані Дано, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна. Зараз буду намагатися пояснити хитросплетіння ведення українського бізнесу в умовах війни.
Будь ласка, розповідайте, як це зрозуміти. Тобто це добре чи погано, що було не так. Прошу, вам слово.
Знаєте, не знаю, з якої серії вам почати розповідати, але давайте ближче до кінця. На підприємство оборонно-промислового комплексу України висновком ДАСУ було накладені так названі збитки, їх так назвала Держаудитслужба України. Хоча це не збитки, це врегульовані державою прибутки. У нас у виробників зброї і у всіх виробників оборонно-промислового комплексу є дуже, знаєте, дуже прості три цифри. Три цифри, просто три цифри. Послуги – це 1% держава регулює, не більше 1%. Виробництво товару 30% і імпорт 3%. Три цифри – 1,33. На погоджувальній нараді пані Басалаєва, яка очолює Держаудитслужбу, сказала, що перевищень у жодного з виробника не було. Але всі прибутки цих компаній були визнані державними збитками. Я зараз не шуткую. По ним були вже відкриті кримінальні провадження, вже працювало ДБР, працювало СБУ, до багатьох прилетіли листи щастя, я так називаю листи щастя, з поверненням, з вимогою повернути оці прибутки. І ви знаєте, коли вже це остання крапка була, коли державне підприємство БК «Луч», який єдине в Україні виробляє стугни, корсари, Нептун, якими потопили крейсер «Москва», виробляє інші ракети, через Фейсбук звернувся до української спільноти і написав, що якщо ми заплатимо те, що нам сказали, ми збанкрутуємо, отут знак Це точка кипіння була пройдена. Я вимушена була, я 4 місяці, чесно скажу, свого життя поклала на те, щоб регулювати це на рівні Кабінету міністрів України. Я була на двох засіданнях комітетів Верховної Ради України з цього питання. На комітеті по нацбезпеки та оборони 23.08 було прийнято рішення до Кабміну негайно врегулювати це питання. Кабміном це питання було проігноровано, не врегульовано. Коли вже пішли кримінальні справи, і коли вже БК Луч написав, що все, ну, край, вже, ну, ми просто збанкрутуємо. Я була вимушена звернутися до іншої гілки влади, законодавчої, і нарешті я докричалась. Я не можу сказати, що я вперше зверталася, але нарешті я докричалась. Буквально за 3 години був зареєстрований законопроект, за день було проведено засідання Комітету по нацбезпеці і обороні, які одноголосно проголосували за підтримку законопроекту, і конституційною більшістю законопроект був проголосований. Це постанова Верховної Ради України. Так, під неї ще треба, скажімо так, врегулювати на рівні Кабміна деякі нюанси, але це перемога. І, до речі, на мене зараз злі дуже багато спеціальних людей, які вже повідкривали кримінальні справи, бо вони не знають, як тепер їх закривати.
А можна від мене питання?
Да, будь ласка, питання до вас.
Можна, да, будь ласка, я теж хочу запитати вас.
Так, питай.
А ви мені скажіть, будь ласка, а як Державна аудиторська служба, як вона це пояснила? Давай так, я розумію, що там є закон, да, там є буква закону, треба дотримуватися. Вони розуміють, що розуміли, що вони писали, чи взагалі ви їм пояснюєте, до чого це призведе, а вони ні, там все ви помиляєтесь, ми тут робимо правильно. Як вони до цього ставилися? Яке їх внутрішнє відношення було? Про ситуація ну, просто неймовірна, воююча країна намагається забрати прибуток у військових підприємств.
Я вам скажу, що вони навіть після того, як вже було проголосовано, вони вперше за, вибачте, будь ласка, вони вперше за 4 місяці моїх звернень до них показали признаки свого життя в Фейсбуці, да, хоча я пані Басалаєву бачила на погоджувальній нараді, вона тоді сказала, що перевищень не було.
Ага.
У мене було єдине до неї питання, чи були встановлені перевищення, встановлені законодавством? Вона сказала, не було. Коли я апелювала, що у нас вся підприємницька діяльність закріплена в Конституції, ведеться з метою утримання прибутку, із цих прибутків, це був аудит за 22 рік, вже платники податку на прибутку заплатили цей податок в бюджет, Вона мені казала, що все одно, ну, тобто там просто непробиваема якась стіна.
Так. От я хотів це почути, я зрозумів.
І, до речі, після вчорашнього голосування вони написали на своїй сторінці, що все одно вони вважають, що вони висновки були зроблені правильно, але вони нікого з виробників не, як вони так написали, ми нікого з виробників не спонукали повернути ці кошти. Але вони збрехали. Такі листи щастя були відправлені багатьом. І знаєте, я з одним з виробників була в прямому етері на 1+1, коли мені стало вже дуже боляче. Це виробник тягачів, великих машин і пожежних машин, які дозволили оприлюднити свої оці листи щастя. Да? До речі, він взагалі був на 2% податку на прибуток, фінансисти зрозуміють абсурдні ситуації. Так от, людина сказала в прямому етері, ви знаєте, ви розумієте, що таке машинобудування, тим паче таке велике. Це велика кількість робочих місць, це великі податки, це внутрішній валовий продукт країни.
Угу.
Так от людина сказала, ви знаєте, я думав розвертати ще одне виробництво в місті Львові, але я з'їздив після оцих всіх цього, що відбувається, я з'їздив в Польщу, то я прийняв рішення відкривати таке виробництво в Польщі.
Ну, це просто неймовірно, да, дійсно
І
А дивіться, значить, тепер,
просто.
це чути.
згідно з вашими словами, тепер цим підприємствам нічого не треба сплачувати і їм не загрожує закриття. Так я зрозумів?
Я кажу, що на мене дуже злі зараз в СБУ і в ДБР, тому що вони вимушені закривати кримінальні справи, які вже були порушені.
Тут, от я читаю, пан Олексій Петров написав таке, знаєте, що, значить, я тільки можу уявити, скільки гарно налагоджених та відповідно працюючих схем дерибана мільярдів на закупівлях для МОУ поламала Dana Yarova, якщо проти неї замовили інформаційну атаку. Недолугу, зліплену з гівна та палок, але атаку. Читаю знову фахові розслідування про вартість цієї білизни, кількість губних помад в косметичці. <laughs> Смішно написано.
Ну так, сьогодні стартував новий сезон. Ви знаєте, такий сезон був, коли ми запускали Прозоро. Я витримала таку атаку. І, до речі, сьогоднішня атака, вона пішла з тих самих ресурсів. Я знову почала працювати на всіх людей в країні. Вже дійшли ми до того, що Байден домовився з Яценюком про продажу місць в Міністерстві оборони. Ну, тобто там же такого, знаєте, я сама себе поважаю. От, знаєте, коли я читаю це, я сама себе поважаю. Я розумію, що для чого це робиться. Я розумію, що Скажімо так, люди, які усвідомлюють мій вплив зараз в Міністерстві оборони, вони просто дуже бояться, що їм буде так, як є зараз. Вони вимушені виживати в конкурентному середовищі. Так воно і буде, я обіцяю. Скільки я буду в Міністерстві оборони, так воно і буде. Звикайте, прямих договорів більше не буде, звикайте до правил нормальної гри і звикайте до ринкових цін, а не наживання на Міністерстві оборони і на коштах платника податків України і, до речі, Сполучених Штатів Америки також.